І далі будемо говорити про те, що починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яностих років вчені почали бити на сполох через зростання споживання трансжирів і як наслідок збільшенням кількості серцево-судинних захворювань. Ба більше, у нульових у багатьох європейських країнах оголосили трансжирам справжню війну, а Всесвітня організація охорони здоров'я неодноразово закликала уряди країн-членів обмежити кількість, ну, власне, йдеться про кількість тих самих трансжирів у харчових продуктах. В Україні шлях до заборони трансжирів був досить таки тернистим, тривалим. І це попри те, що наша країна втрачає приблизно вісімнадцять тисяч громадян лише тому, що трансжири продовжують використовуватися харчовою промисловістю. Даруйте. Щоправда, на початку жовтня набув чинності наказ, яким врегулювали вміст трансжирів у продуктах. Розлогіше про це будемо говорити з гостем нашої студії. Отже, вже в етері Українського радіо Олег Швець, дієтолог. Пане Олеже, мої шанування.
Добрий ранок.
Для початку з'ясуємо, що таке трансжири, в яких продуктах їх є найбільше. От спочатку може скластися враження, що слово трансжири – це дуже погано, це супернебезпечно, але насправді, якщо ми подивимося на ті чи інші продукти, то їхній вміст природньо, точніше, природньо у е, складі цих продуктів трансжири є, але їхній вміст – це буквально там кілька відсотків. Будь ласка.
Трансжири бувають природнього походження, ви правильно сказали, і штучного. Перші, дійсно, їх мало, вони містяться в молочних продуктах переважно, і немає науково обґрунтованих доказів того, що вони небезпечні для здоров'я. Інша історія – це індустріальні, промислові, штучні трансжири. Вони потрібні для харчової промисловості, для того, щоб замінити більш дорогі природні жири, жири, наприклад, вершкове масло, масло какао. От, їх виробляють за допомогою гідрогенізації, тобто додавання до рослинних олій водню, і тоді рослинний жир набуває властивостей твердіти при кімнатній температурі.
Угу.
От. Трансжиром називають, якщо технічна назва його, частково гідрогенізований рослинний жир. І є, ну, ви сказали абсолютно правильно, в кінці дев'яностих, на початку нульових, в Ланцеті була перша публікація, це дуже такий відомий медичний журнал, дослідження великого, де було підтверджено, що споживання трансжирів призводить до збільшення серцево-судинних захворювань і смертності від них. І Данія, перша країна в Європі, заборонила трансжири.
Повністю. Тобто не обмежила, а...
Повністю. Ну, тут мова йде, якщо їх буде менше двох відсотків від загальної кількості жиру, то мова йде про практично заборону.
Угу. Угу.
От, тобто не так, щоб забороняли їх, дуже мало є прецедентів. Обмеження менше двох грамів на сто грамів жиру.
Ви згадали про цей такий цікавий процес гідрогенізації. Для мене це слово було новим, скажу відверто, і вирішив поцікавитися, і натрапив на таку інформацію, що якраз таки сам процес був запатентований ще тисяча дев'ятсот другого року німецьким хіміком Вільгельмом Норманом. А вже там через кілька років, здається, через років сім, десь в тисяча дев'ятсот дев'ятому вже запрацювало велике підприємство, великий завод, який почав виробляти звичний нам і багатьом маргарин. От мене вразили ось ці часові проміжки. Здавалося, понад сотню років тому цей процес, ну, власне, розробили, запатентували, почав працювати завод, а лише приблизно на початку дев'яностих почали говорити про вплив ось цих трансжирів, про вплив негативний. Стільки часу пройшло і лише зрозуміли, умовно кажучи, не так давно, якщо ми беремо до уваги загалом такий часовий проміжок і історію.
Це яскрава демонстрація загалом вад медицини і медичної науки. Медична наука, вона дуже часто йде хибним шляхом. От, вважалося, що головна проблема – це насичений жир. І ми пам'ятаємо, як це говорили, що не можна їсти там масло вершкове, жирні молочні продукти, сало, там, таке інше. Потім е, з'ясувалося, що основні проблеми вони пов'язані не з насиченим жиром, а саме з трансжиром і цукром.
Угу.
І це повернуло вектор досліджень в інший бік. Ну, я скажу, що тут не тільки вада медичної науки, вона є, звісно, не можемо це якби нівелювати. Але це ще й робота великої промисловості харчової. Вона, ну, проплачує певні дослідження для того, щоб показати, ну, знаєте, може, я буду перебільшую, якщо скажу, що показати те, чого немає, але показати те, що є, в набагато більшому, скажімо, збільшенні. От, і тоді ми будемо, ну, наприклад, якщо виробники солодкої газованої води спонсорують дослідження про брак фізичної активності і зв'язок цього з ожирінням, то вони просто зміщують наш фокус на те, що люди мають надмірну вагу із-за того, що вони не рухаються, і забуваючи про те, що вони одночасно споживають нездорову їжу і п'ють газовані солодкі напої.
Угу.
Отак і тут було. Працювали в інших напрямках. Думали про вершкове масло, яке порівняно з трансжирами, воно не те, що не шкідливо, воно, можна сказати, що і корисно. Ну, останні дослідження демонструють, що низький рівень споживання насичених жирів, таких як вершкове масло, сало, асоційований теж з високою смертністю від серцево-судинних захворювань.
Угу.
Давайте нагадаємо нашим слухачам, в яких все-таки продуктах, виробах можуть бути присутні трансжири, і чи може пересвідчитися споживач, прочитавши склад, що там ці трансжири є, на що треба звернути увагу?
Основна група ризику – це кондитерські вироби, які містять в своєму складі, там, ну, по-перше, це випічка, яка може бути виготовлена із застосуванням маргарину.
Угу.
І різні начинки, там, вершкові і такі інші. Тобто це круасани, сушка, тістечка з кремом, це цукерки з начинкою. Це може бути, ну, звісно, сам маргарин, це напівфабрикати, це може бути морозиво, деякі молочні десерти, в яких традиційно використовується вершкове масло.
Угу.
Тобто значна частина, я думаю, більша, ну, за таким гіпотетичним уявленням, це оброблені продукти солодкі. Друга частина – це страви, які виробляються в закладах громадського харчування, які ми звикли називати фастфудом. Коли, наприклад, картопля смажиться в фритюрі тривалий час, там декілька годин, то тут теж утворюються трансжири. Друга частина вашого питання, вона найбільш складна. Сьогодні, ну, я третього жовтня пішов в магазин спеціально і подивився, що до чого, чи щось змінилося. Абсолютно нічого не змінилося з дев'яносто дев'ятого року, коли був прийнятий закон про інформування споживачів щодо харчової продукції. Прочитати нічого неможливо. Світло-зеленим по темно-зеленому, в окулярах нічого не можна прочитати.
Угу.
Але якщо вам це вдасться, то про наявність трансжирів свідчить, ну, назва частково гідрогенізований рослинний жир. За п'ятнадцять хвилин в сільпо я знайшов три продукти таких третього жовтня. От, ну, така ситуація. Тобто ми, що робити, нам треба тиснути.
Ну, даруйте, і вочевидь, в інших мережах так само ми можемо припустити, що схожа ситуація, не лише про ось ту мережу, яку ви зараз згадали.
Да. Я скажу, що в інших, да, я скажу, в інших мережах ситуація буде гіршою, тому що, ну, ми знаємо, що є різний ціновий, скажімо, діапазон певних продуктів, і чим дешевше продукти, там, там тим більше буде ймовірність е, наявності трансжирів.
Не будемо озвучувати які, але, ну, в принципі, угу. Безумовно. Пише пан Володимир, наш слухач, чи можна порівнювати маргарин з соняшниковою олією і сучасний маргарин з пальмової олії? Я скажу відверто, для мене от слово маргарин асоціюється з початком дев'яностих, базар в Житомирі, де маргарин просто стояв, ну, я не скажу, що пачками, а це були просто величезні брили. Я не знаю, скільки там кілограмів, по десять чи по п'ятнадцять, і люди брали і казали, боже, яке добре. І так само і я свого часу теж <laughs> навіть маргарин Мастив на хліб і їв, і воно таке було смачне. Але це, ну, такий історичний трішки фідбек, але менше з тим. Ось пан Володимир каже, порівняння маргарин соняшникової олії, маргарин з пальмової олії є відмінності?
А різниця тільки в тому, чи там є частково гідрогенізований жир.
Угу.
Тому що він може бути повністю гідрогенізований, і тоді це не трансжир. Тобто треба прочитати, чи він з пальмової, чи, не знаю, кукурудзяної, чи соняшникової, великої різниці в цьому немає.
Угу. Що стосується нашої теми, ми будемо продовжувати обов'язково говорити, але якщо, знову ж таки, ви згадали ось за певні законодавчі зміни, які б мали повпливати загалом на присутність тих продуктів, які мають у своєму складі трансжири, чи з'ясовували, яке покарання передбачено для порушників ось цього наказу, адже ми знаємо, що досить часто виробники дбають лише про свої прибутки. Знову ж таки, можуть навіть і написати у своєму складу той процес, про який ми з вами згадували, який відомий людствові вже понад століття, але не всі на це зважають. Якийсь процес, ну, який там записаний, ну, боже, ну, відбувся процес, та й відбувся.
Ех, так, це саме ключове питання і саме болюче. Ще в сімнадцятому році ми, як Асоціація дієтологів, подали в Міністерство охорони здоров'я законопроект про заборону трансжирів, ну, умовно обмеження їх використання.
Угу.
Він полежав там, намагаючись набути державної ваги, а потім виробники прийшли з пропозицією замість закону зробити наказ. І знову включився перехідний період, три роки, по вісімнадцять тисяч життів. Потім його при-, підписали в липні, юстували в вересні, а опублікували в середині жовтня, на початку жовтня, і ще, коротше, ще там місяці пройшли.
Угу. Угу.
Mm-hmm. І зараз оте питання, яке ви задали, воно мене більш, більше всього турбує. Чи буде якась відповідальність? Ну, ми ж розуміємо, що за порушення наказу МОЗ України притягнути когось до відповідальності досить непросто.
Угу. З паном Олегом ми якраз таки з'ясували, що ось форма, в якій ці зміни відбулися, вона бажала б більшого, так, тому що є наказ, але хотілося б все-таки форми закону, який би передбачав більшу конкретизацію і, безумовно, про відповідальність. Згадували ми про досвід Данії, яка, ну, фактично однією з перших, радше сказати, першою у світі максимально на законодавчому рівні мінімізувало, мінімізувала присутність трансжирів в тих чи інших продуктах. Як стосовно інших країн, який досвід ви б ще могли виокремити?
Сполучені Штати Америки в вісімнадцятому чи сімнадцятому році у них є такий термін ГРАС називається, абревіатура, Generally Recognized as, as Safe. Вони прибрали від трансжирів от це визначення і сказали промисловості і закладам громадського харчування протягом двох років, мені здається, повністю елімінувати, видалити трансжири.
Угу.
Це дуже важливо. Чому? Тому що в Сполучених Штатах Америки дуже потужна харчова промисловість. Вона лобіює, ну, все, що захоче. Там шалені кошти обертаються, і те, що це було зроблено в Штатах, це дуже, дуже такий характерний момент. В Євросоюзі була прийнята окрема директива у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року. І там чомусь перехідний період по всьому Євросоюзу був два роки. І з першого квітня дві тисячі двадцять першого року в усьому Євросоюзі трансжири обмежені менше двох грамів на сто грамів.
Угу.
Директивою, не наказом. Ну, плюс в окремих країнах є свої закони. Більшість, ну, загалом ВОЗ анонсувала до двадцять третього року, до кінця. Повністю елімінацію, ну, якби не, вона не може анонсувати, вона закликає уряди зробити відповідні дії, щоб трансжири були відсутні в харчових продуктах до кінця цього року по всьому світі.
Угу. Я б хотів би, щоб ви вкотре нагадали про те, які саме хвороби можуть подарувати е, ось трансжири, а точ, точніше сказати, споживання продуктів, в яких вони містяться.
Саме гірше – це серцево-судинні захворювання так званої атеросклеротичної природи, коли в судинах утворюються бляшки, які закривають просвіт і погіршують кровотік. Це проявляється, може, хронічно болем у серці, а гостро інфарктом і інсультом. В Україні від серцево-судинних захворювань щороку помирає чотириста тисяч людей. Ми знаходимося на першому місці в Європі за цим показником. І вісімнадцять тисяч, як було справедливо сказано, це тільки трансжири. Все інше, ну, якщо взяти інші вражаючі цифри, то українські чоловіки працездатного віку в рази частіше помирають від серцево-судинних захворювань, ніж угорці або словаки. Ми не говоримо про Швейцарію, чи Норвегію, чи Іспанію. Ми говоримо про Східну Європу. І в тому числі із-за того, що вживають трансжири, ну і звісно, що курять, мають надмірну вагу і зловживають алкоголем.
Якщо ми говоримо про ті технології, які використовують великі виробники, маленькі виробники, і знову ж таки, як у нас з цим, з використанням? Ми поза етером теж трішки спілкувалися з вами і наголошували ви на тому, що якраз такі невеличкі підприємства і виробництва можуть Ну, скажімо так, легковажніше ставитися до використання цих трансжирів. Чому? Які причини і чи дійсно це так?
Причина основна в тому, що трансжир дає більш конкурентну ціну на продукт.
Угу.
Його використання зменшує потребу в більш дорогих інгредієнтах, як то повністю гідрогенізований жир або, наприклад, вершкове масло. І з іншого боку, термін придатності продукту збільшується. Тобто це вигідні з економічної точки зору переваги. Плюс, ну, загалом маленькі виробники, вони займають іншу цінову нішу, і існувати в ній, ну, якщо подивитися на там внутрішню конкуренцію, скоріше за все, маленькі виробники будуть за рахунок, в тому числі, використання трансжиру.
Угу. Якщо ми говоримо про те, як кожен з нас може вберегтися, тому що одна справа – це відповідальність виробника, але зовсім інша справа – наша особиста відповідальність, наш особистий вибір, який, ну, належить тільки нам. Ось на що варто зважати і про що варто пам'ятати, коли ми обираємо навіть ту чи іншу продукцію кондитерську, яку, <laughs> погодьтеся, досить часто хочеться. Зрозуміло, що ми можемо сказати, ось замінюйте там медом чи ще чимось, якимись натуральними продуктами. Але інколи хочеться. Як мінімізувати ці ризики? На що звертати увагу?
Ну, перше, це е, загальна рекомендація споживати більше натуральних продуктів, менше оброблених. Якщо ви будете пекти печиво вдома, використовуйте вершкове масло. Печиво буде просто, ну, з іншої планети за смаком.
Угу.
Маргарин – це буде, ну, зовсім не те. Е, якщо ви все ж купуєте оброблені продукти, готові, кондитерку, там, не знаю, молочні десерти тощо, звертайте увагу на те, що написано на маркуванні. Але тут ви точно зустрінетесь з проблемою, про яку я говорив. Головне призначення маркування харчового продукту – це якраз те, що ви сказали, зробити свідомий вибір, порівнюючи два продукти. От ви взяли два печива і хочете дізнатися, яке мені купити. І там ви повинні мати змогу прочитати, що там написано. Я не знаю, тут
Так. Зараз доєднаємо до нашого спілкування ще одного учасника, виконуючий обов'язки першого заступника начальника головного управління Держпродспоживслужби в місті Києві Ігор Басюк з нами на зв'язку. Пане Ігоре, мої шанування.
Доброго ранку, студія. Доброго ранку, шановні слухачі.
Говоримо про трансжири, про якраз такі певні е, новації в унормуванні ось їхньої присутності е, і використання для тих чи інших виробників, і так само присутності безпосередньо, якщо ми говоримо про продукти харчування, насамперед е, на полицях магазинів. Отже, е, неодноразово згадували сьогодні з гостем нашої студії про те, що зараз це у формі наказу.
Як планується виконання цього наказу? Ну, ось візьмемо до уваги якраз таки рівень і зону вашої відповідальності, саме місто Київ. Прошу.
Дякую за питання. Справа в тому, що ми здійснюємо свою діяльність тільки шляхом проведення планових і позапланових перевірок. І планові перевірки ще з початку карантину і до зв'язку з тою, що в нас війна в країні, заборонені. А позапланові одною з підстав може бути звернення особи про порушення, що спричинило шкоду її правам, законним інтересам, життю чи здоров'ю. Тому ми можемо в такому випадку, коли до нас надходить таке звернення, вийти на перевірку і перевірити те, що е, саме зашкодило її здоров'ю. Тут я хочу звернути увагу, що життю та здоров'ю, тому що якщо не подобається смак, не подобається вигляд якимось чином, або е, не подобається навіть якісь інші якості, це не є підставою для проведення нашої перевірки.
Угу. Є запитання до вас від учасника нашої розмови, від гостя студії, дієтолог, нагадаю, Олег Швець, зараз у нашому етері. Будь ласка.
Добрий день. Я хотів би запитати таку річ. А, в нас є закон про інформування споживачів щодо харчової продукції, і там є вимоги для того, щоб етикетка харчового продукту була читабельною. Ну, вочевидь, норми закону не виконуються. І це стосується безпосередньо і трансжирів. Люди не мають можливості прочитати, що входить до складу харчового продукту. Як і куди їм звертатися з цього приводу? Дякую.
Е, ну, там є вимоги в цьому законі, передбачені вимоги, які повинні е, бути розміром етикетки, яким повинен бути розміром шрифт. Ну, якщо людина не може особ- сама особисто прочитати, вона може комусь попросити або саму етикетку сфотографувати. Але все за те, що там написано, несе відповідальність саме виробник, бо він і етикує, і маркує, і в законі передбачені обов'язкові е, які вимоги і до самого етикетки, і до самого е, змісту цієї етикетки. Обов'язково там зазначається склад в порядку зростання, точніше, спочатку зазначається продукт, який найбільше міститься, а якраз трансжири, вони до цього часу були там не більше двох процентів, здається, якщо я не помиляюся.
Угу.
Тому вони десь повинні бути в кінці, і людина може, в принципі, почитати, читати ззаду, починати читати ззаду. Я знаю, що вони зазвичай дрібним шрифтом, але можна спробувати когось попросити.
Пане Ігоре, якщо виникають запитання, то знову ж таки, в якій формі і з яких питань варто навіть не те, що можна, а варто звертатися нашим слухачам до Держпродспоживслужби, ще раз наголошу, в якій формі це зробити задля того, аби реагування було максимально швидким та ефективним. Як ви зазначили, є певні моменти щодо перевірок, так і вони відбуваються, коли є реакції від споживача.
Дуже важливо знати нам назву суб'єкта господарювання і конкретно який продукт треба перевірити. Тому що відповідно до законодавства ми можемо перевірити тільки ті питання, які зазначені у зверненні. Звернення можна подати як в письмовій формі, як і за телефоном, на наших офіційних сайтах і Держпродспоживслужби України, і кожного територіального органу зазначені і номери, і е, номери, які працюють цілодобово в гарячій лінії. Е, тому обов'язково нам треба такі вимоги, е, які передбачені законом України про звернення громадян. Це в першу чергу, це назва, прізвище, ім'я по батькові суб'єкта господарю-, суб'єкта господарювання. Або обов'язково треба зазначати адресу, де вони купили цей продукт, і додавати, при, ну, бажано додавати фотографії і чеки, тому що чек якраз є фіксація того, що саме цього суб'єкта господарювання був куплений цей продукт. І, в принципі, це дуже важливо, але майже у всіх випадках ці документи нам не додаються.
Зрозуміло. Пане Ігоре, дякую за участь в нашому етері. Ігор Басюк, виконуючий обов'язки першого заступника начальника Головного управління Держпродспоживслужби в місті Києві, був на зв'язку. На ринках міста Рівне взагалі відсутні етикетки на кондитерських виробах, пише пан Валерій, і, вочевидь, схожа ситуація не тільки у Рівному. Хотів би ще відзначити один з коментарів. Просять пояснити, чи рафінована олія, соняшникова олія – це трансжир.
Ні, соняшникова олія рафінована – це не трансжир. Все, що в рідкому вигляді, це не трансжир. Трансжир – це твердий жир.
Пише пані Наталя, що купила вершкове масло вісімдесят два відсотки жирність, але на диво дешеве. На смак не сподобалося, нагадує маргарин, запитує, чи можливо перевірити вдома, що це дійсно масло, а не маргарин.
Вдома неможливо перевірити, треба звертатися якраз до Держпродспоживслужби, це може бути фальсифікатом.
Навіть так. Запитують, а якісь маркери існують, щоб визначити наявність, наприклад, у тому ж таки вершковому маслі трансжирів, крім етикеток?
Ну, тільки результати лабораторного дослідження. У нас декілька лабораторій це роблять. І, ну, Держпродспоживслужба, вона зобов'язана це контролювати.
Угу.
Запитують, чи може спред замінити дороговартісне вершкове масло?
Може замінити, якщо там, звісно, може, але дивитися, щоб там не було частково гідрогенізованого рослинного жиру, тому що це трансжири, він шкідливий для здоров'я.
Ну, випічку. Угу. Угу. Е, так, ще у нас є запитання. Е, пишуть, тут нарікають на роботу, е, власне, Держпродспоживслужби. Е, ну, це така суб'єктивна тут думка. Пишуть, що перевірки не можна відміняти. Е, ну і, власне, пишуть, що за кожним продуктом можна не встигнути просто, не вистачить часу звертатися. На пачках масла... На пачках масла є жири та насичені жири. Якщо не буде конкретної відповіді на назву трансжирів на упаковці, пишуть, ну, то, власне, кажуть, ось такий, це до нас з вами закид, що немає сенсу. Трішки, можливо, не зрозуміли ми до кінця, про що саме йшлося. Я так розумію, що слухач каже, що на пачках має бути чітко написано.
Так, звісно, і це нормується законом.
Але це до виробника, а не до нас з вами, так?
Да. Закон є, теж його рік не підписував президент тодішній, але підписав, і він не діє поки. Тому ми маємо звертатися, шановні слухачі. Цю роботу за нас ніхто не, не зробить. Це, це наша, наш інтерес.
Безумовно. І, пане Олеже, дякую вам, що вкотре ми порушили цю надважливу тему. Спасибі, що завітали безпосередньо до студії Українського радіо.
Дякую за запрошення.
Нагадаю нашим слухачам, щойно в нас в етері був Олег Швець, дієтолог. Дещо раніше ми спілкувалися з Ігорем Басюком, це виконуючий обов'язки першого заступника начальника головного управління Держпродспоживслужби в місті Києві. Говорили про небезпеку трансжирів, про ті законодавчі зміни, які, вочевидь, мали б бути набагато потужнішими, аніж на рівні наказу. І з паном Олегом ми про це теж говорили.